Протягом останніх 3 років кількість першокласників зросла на майже 3 сотні. Уже за декілька днів вперше за шкільні парти сяде більше 3000 дітей. В управлінні освіти запевняють, у навчальних закладах міста проведена досить ґрунтовна робота щодо створення умов для залучення усіх до навчального процесу, підвищення якості надання освітніх послуг, покращення матеріально-технічної бази навчальних закладів, а також запровадження нових державних стандартів початкової базової та повної загальної середньої освіти. За словами заступника міського голови Григорія Давиденка, на стан готовності усі школи перевірили, відповідні акти підписали.
В цьому році краще підготувалися до навчального року, як загальноосвітні школи, так і дошкільні заклади. Певно, це зв'язано з тим, що більше виділено було коштів, ніж попередні роки.
Приміром, капітальні видатки на освіту порівняно з минулим роком збільшились на 21,5 мільйона гривень. З бюджету розвитку цьогоріч виділили майже 4 мільйона, а на останній сесії при уточненні бюджету освіта отримала ще порцію грошової ін'єкції у сумі 1 мільйон 400 тисяч гривень.
Ми традиційно виділяємо по 100 тисяч на дитячі садочки і загальноосвітні школи. Уже пішли ми по другому колу. Це було рішення міського голови, що кожен рік 10 закладам виділяти 100 тисяч, щоб вони щось капітально відремонтували. Виділили, як ніколи, в цьому році на придбання оргтехніки. Що я маю на увазі? Ви знаєте, що нова програма навчання, початкові класи, нові предмети вводять і будуть навчати. Тому виділено зараз виділено 550 тисяч при уточненні бюджету. Перед цим біля мільйона виділено тільки на оргтехніку. Це мається на увазі комп'ютерні класи, інтерактивні дошки, це класи з обладнанням хімії, фізики, біології.
Крім того, кошти виділили на впровадження енергозберігаючих технологій. У ході підготовки до нового навчального року замінили 620 дерев'яних вікон на металопластикові, відремонтували 7 тисяч метрів квадратних покрівель у навчальних закладах, де потрібно, замінили санвузли, а ще привели до ладу спортивні та актові зали.
Не забули і про першокласників. Для них в окремих навчальних закладах відокремили та обладнали ігрові кімнати. Де такої можливості не було, створили відповідні куточки. У школах подумали і про роботу бюджетних груп продовженого дня. Їх цьогоріч 36. Відповідно, обладнали і кімнати денного відпочинку для найменших школярів. Отож, усі умови створені, залишається за декілька днів відсвяткувати перший дзвоник та з новими силами поринути у світ навчання.
Шкільний дзвоник пролунав у слідчому ізоляторі. За шкільні парти у новому навчальному році тут сядуть 12 порушників закону. Гристимуть граніт науки тричі на тиждень, загалом 6 годин. Уже традиційно викладатимуть предмети ув'язненим учителі змінної школи номер 2. Педагог та за сумісництвом практичний психолог Тетяна Беженар із учнями у тюремному одязі працює уже 2 роки. Зізнається, нелегко та спільну мову знаходять завжди.
Особливості цих дітей – це те, що їм обов'язково потрібно до них знаходити індивідуальний підхід. Адже зрозуміло, що всі вони мають певні причини перебування тут, то, звичайно, ми прагнемо все ж таки індивідуально до кожного підходити.
Навчальна програма за ґратами суттєво не відрізняється від тієї, що викладають за межами виправного закладу. Тут і українська мова та література, історія, право, географія тощо. Навчальний клас у СІЗО облаштували кілька років тому.
Є 9 учнів, які будуть навчатися за заочною формою навчання, і 3 учні, які будуть за екстернатною формою навчання. Планується організувати два класи.
Формують класи за рівнем знань ув'язнених. Цьогоріч це 10 і 11. По завершенні навчання видають їм атестати про неповну середню або ж середню освіту. 24-річний засуджений Олександр відбуває покарання у СІЗО в відділенні господарчого обслуговування. Упевнений, наука допоможе не лише пізнати щось нове, а й дозволить по-іншому подивитись на життя.
Я закінчив на свободі 9 класів, тут вирішив здобути повну освіту, 10-11 клас, щоб в подальшому на свободі можна було поступити десь в вище якесь. Буду гарно навчатися.
Ось цей неповнолітній підслідний мріє стати будівельником, та поки реалізувати свою ідею не має змоги. У СІЗО шкільний дзвоник для нього пролунав вже вдруге. Закінчив тут 10 клас. 2 вересня піде до 11-го.
Найкращий предмет, на мою думку, це географія. Це мій найулюблений предмет, і так, і хімія, і біологія так само. Вчителі добрі, вони справляються, вони кожен має до нас індивідуальний підхід, мають почуття і допомагають нам виправляти можливі помилки, які ми здійснили.
Із зошитами та іншою канцелярією учням, що перебувають у місцях позбавлення волі, підсобили благодійники. Вони, до слова, такі дарунки напередодні Дня знань роблять щороку. До навчального процесу школярі за ґратами долучаться вже з 2 вересня.
Я хочу до школи, бо хочу отримати гарні оцінки.
Цього року Артемко стане першокласником, а до бажання гарно навчатись залишилось додати тільки зручний портфелик та наповнити його шкільним приладдям.
Сьогодні ми йдемо до магазину, щоб купувати речі для школярика, який нас жде в перший клас. Ми хочемо купити рюкзачок, ручки, олівці, бумагу кольорову.
У магазині канцелярського приладдя зазначають, є стандартний список товарів, який необхідний для забезпечення повноцінного навчального процесу. Цей перелік може містити до 15 найменувань – від ручки до ранця.
Звичайно, ми розраховували цю вартість, нам самим було цікаво, скільки ж коштує зібрати школяра до першого класу, саме ми рахували. Мінімальна сума для першокласника вийшла 400 гривень. Це повністю забезпечити дитину до навчального процесу.
Але не всі батьки економлять, слідуючи вподобанням дитини, купують ліцензовані товари із їх улюбленими героями.
Ким? З роботом.
Ціна таких покупок може сягати тисячі гривень.
Це, звичайно, правильно збирати дитину до школи таким чином, щоб з ним завжди були предмети, які він любить, які йому доставляють якесь задоволення і які йому нагадують про дитинство.
Менеджер магазину додає, в порівнянні з минулим роком ціна на шкільне приладдя зросла, але не набагато. Асортимент же товарів значно розширився. У портфелик Артемка із усього запропонованого потрапили: ручка ціною майже 6 та 9 гривень, кольорові олівці – 8 гривень. За альбом для малювання заплатили 12 гривень, додали фломастери – ще 10 гривень. Лінійка, клей та ножиці у сумі коштували стільки ж. Доповнили вміст портфелика також пластиліном та дошкою для ліплення. Сам ранець коштував 4 сотні. На чеку разом із усім канцелярським приладдям 577 гривень.
Я готовий до школи і купив портфелика і те, що треба для школи.
У першу неділю вересня в Україні відзначають День підприємця. Для хмельничан свято неабияк близьке, адже нині в місті діє понад 8 тисяч юридичних і близько 30 тисяч фізичних осіб-підприємців. У малому бізнесі зайнято більше 50 тисяч хмельничан, а це 25% працездатного населення обласного центру.
За півроку майже 72 мільйони до бюджету в цілому. Це третина від надходжень до міського бюджету. А це вже серйозно для міста, це можливість вирішувати соціальні проблеми, вирішувати комунальні проблеми, розвиватись, створювати належні умови комфортні умови для проживання хмельничан.
Міська влада створює належні умови для ведення бізнесу. Минулого року у Хмельницькому відкрили центр надання адміністративних послуг. У ньому надається майже 150 послуг, у тому числі державна реєстрація суб'єктів господарської діяльності, видача документів дозвільного характеру за принципом єдиного офісу та інші. Крім того, у місті скоротили на 2 місяці процедуру розгляду земельних питань, запровадили прозорий механізм передачі в оренду земельних ділянок, приміщень комунальної власності, забезпечили максимальне сприяння та допомогу інвесторам у започаткуванні бізнесу. До центральних органів виконавчої влади підготовлено та направлено пропозиції щодо розв'язання найбільш актуальних проблемних питань підприємницької діяльності, зокрема, зменшення навантаження на фонд оплати праці, скорочення кількості перевірок суб'єктів господарювання, врегулювання питань реєстрації договорів оренди землі та додаткових угод до них тощо. У стінах мерії кращих підприємців відзначили грамотами та подарунками.
Хмельницькі хористи фестивалили у Сербії. Академічний муніципальний камерний хор повернувся з тижневої закордонної мандрівки. У рамках міжнародного фестивалю наші артисти дали 6 концертів. На розсуд іноземної публіки представили як українську, так і закордонну та світову музику. Сама програма заходу не передбачала визначення переможця, тож з творчої подорожі хмельничани привезли диплом учасника. Крім того, цілий багаж вражень від нових знайомств.
Кожна поїздка є знаковою, тому що колектив кожного разу збагачується в професійному плані, він ще й збагачується і, так би мовити, в зв'язках тісних між співаками. Заводимо нові знайомства, товаришуємо, переписуємось, і тому це дуже приємно.
Потішила хмельницький колектив і сербська публіка. Артисти зізнались, приймали їх оплесками та вигуками «Браво!». Загалом спів наших хористів почуло близько 5 тисяч тамтешніх слухачів. У самому фестивалі взяло участь 8 колективів. Крім хмельничан, які представляли Україну, до Сербії з'їхались росіяни, угорці, болгари та поляки. Від мандрівки у колективу лишень приємні спогади, втім без форс-мажорів не обійшлося. Щоправда, тішиться художній керівник, на щастя, вони не стосувались творчості.
Зламався наш автобус, не включалися передачі, але поталанило з водіями, що гарні професіонали були, і вони на поломаному автобусі довезли нас до Будапешту. Не вдалося там за час відстою зремонтувати його. На поломаному автобусі ми вирушили до Сербії.
До Хмельницького артисти повернулись без екстриму, полагодити транспорт їм допомогли сербські спеціалісти. По приїзді до рідного міста колектив творчу перерву брати не став. Наразі готується до фестивалю хорової музики «Співоча асамблея», що наприкінці вересня відбудеться у Хмельницькому.
Намагаємось зробити наш фестиваль уже міжнародним. Запросили цього разу з Чехії колектив, камерний хор. Буде Камерний хор «Євшан» зі Львівщини, також наші місцеві хори, звичайно. Маю надію, що дитячий хор «Подільські солов'ї» будуть родзинкою такою нашого фестивалю.
Закордонних поїздок учасники академічного муніципального камерного хору цьогоріч вже не планують, а от на 2014 покладають великі надії. Країни, куди саме мають намір помандрувати, тримають у секреті.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже 5 років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.